Підтопило городи та хвилею зносило вулики. У Романові через прорив дамби з місцевого ставку вниз за течією витекло близько сотні тисяч кубометрів води. Протягом менш як години рівень води у руслі річки Лісна нижче ставка підвищився більш як на метр. Пані Євгенія розповідає, близько восьмої вечора почула гучний гуркіт. Коли вийшла з хати, побачила, що половина її городу під водою.
Нічого, чую шум, що тріск. Я думала, що дерева те, це во, ломить вітер. Як я дивлюсь, то вода шуранула і через верх. Оце так було води он до полоса.
Сусідка пані Євгенії показує порожні вулики. Того вечора їх всі змило хвилею. Самі вулики вдалося витягти з води, а от бджоли в них загинули.
Вже побачила результат. Я ж кажу, що мені сусідка сказала. Каже, вийди, подивись, ваші вулики плавають. Ну, плавали. Так, волной смыло. Под яблоней ось доплавали. Там видно даже, можете посмотреть, где снег, а где.
Прорив дамби стався через руйнування шлюзу. Через нього досі вода стікає вниз за течією річки. За словами секретаря Романівської селищної ради Юрія Чумаченка, дамба не перебувала на балансі ні селищної ради, ні приватних організацій. Отож останніх щонайменше десять років її не ремонтували та не обслуговували. Зруйнований шлюз планують відновити якомога раніше, аби ще цього року у ставку набралась вода. Окрім того, поки ремонтуватимуть дамбу, почистять дно водойми. Ремонтуватиме дамбу місцевий підприємець власним коштом.
Вже й встигли на його прохання е, залучити фахівця, який проведе розрахунки е, для встановлення даної споруди, ну, яка має витримати е, такий, такий об'єм води. Наскільки мені відомо, до завтра він має нам надати ці розрахунки. Будемо брати її на баланс, обов'язково будемо виготовляти технічну документацію, оформляти право власності на Романівську селищну раду, ну, для того, щоб як мінімум її утримувати.
На місце події виїжджали фахівці екоінспекції Поліського округу. Великої кількості загиблої риби у спущеному ставку не зафіксували. За словами Сергія Федорчука, більшість риби пішла вниз за течією у річку. А шлюз дамби міг не витримати через руйнування бобрових загат на меліоративних каналах, які впадають у річку вище ставка. Через руйнування загат рівень води у ставку різко піднявся, через що відбулось руйнування шлюзу.
Спостерігаємо за водним об'єктом щодо нанесення для екосистеми якихось там внаслідок води ще поки невідомо, тому що немає такої в нас інформації. Ось я думаю, що обійдеться, все буде у нормі. Це тільки одне єдине, що зруйнували дамбу і всі ті біоресурси, тобто риби, які знаходились в водному об'єкті, вони всі пішли за течією.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне Житомир.